Далеко не запливайте. Якщо ви відчуваєте по своєму фізичному стані, що щось не так, да, то краще ви в воду не лізьте. Полізете в воду, може також трапитись. Слідкуйте один за одним, якщо ви бачите, що ваш друг якийсь себе поводиться не так в воді, ну тобто бачите якісь дивні рухи, як будто йому вже щось важко, кличте на допомогу.
Так, інспектор Держслужби з надзвичайних ситуацій Владислав проводить інструктаж відпочивальникам на Теремнівському ставку. Розповідає, плавати потрібно тільки у відведених для цього місцях, де є рятувальні пости.
Ну от 15 місць визначено, і там діє 15 рятувальних постів. Тобто, якщо місце офіційно визначене, воно відповідно має бути і облаштоване. Там повинен бути рятувальний пост, відповідні стенди, знаки. Дно акваторії повинно бути очищене. От ви бачите, тут межі пляжу визначені відповідними табличками.
З початку відкриття купального сезону на Волині втопилося шестеро людей. За статистикою, найчастіше гинуть чоловіки віком від 25 до 40 років.
Основна причина загибелі людей на водоймах – це те, що люди або купаються в нетверезому стані, або купаються у невідведених, непризначених, необлаштованих для цього місцях.
Відпочивальники запевняють, що з правилами поведінки на воді знайомі змалечку, але бачать, що не всі їх дотримуються, тому вже й самим доводилось бути у ролі рятувальника.
Це було того літа, я була в Польщі тоді, я дуже часто, у мене подруга раз тоді пригнула з, там, виходить, був мостик, вона з нього пригнула, а вона, ну як, вона вміла плавати, але там було настільки глибоко, що мені прийшлося їй трохи допомогти, щоб допливти до ступенек, щоб достати її, то я їй допомогла в цьому випадку. Сама вона, ну, сказала, що ні, я більше так в воду не полізу. Вона сказала або зі мною, або з батьками.
Люди не часто запливають за буйки, розповідають рятувальники. Вони постійно моніторять ситуацію на воді. Якщо бачать недотримання правил, одразу пливуть до порушника.
Відплив трохи від берега і повертався, йому стало погано, він встиг крикнути, що в нього спас з легенями щось. Якраз патрулював наш старший зміни Марк, побачив цю ситуацію, підплив до нього, підійшли рятувальники, допомогли, надали допомогу. Добре, що ця допомога була надана вчасно і не прийшлось навіть швидкої викликати. Навіть здорова, фізично підготовлена людина повинна дотримуватись правил купання.
Особлива увага дітям. Їх зазвичай на пляжах чи не найбільше, та й плавати і контролювати власну безпеку вони можуть не завжди. Втім, серед співрозмовників нашої знімальної групи таких не трапилося.
Ну, можу там пропливти трохи. Ну, я далеко не заходжу просто.
Ми знаємо, ми далеко ніколи не заходимо, бо ми розуміємо, що то ми своє життя можемо втратити, і це, ну, дуже погано буде, якщо ми потонемо. Ми далеко не заходимо ніколи.
Нагляд батьків – одне з важливих правил під час купання. Саме через їх неуважність часто трапляються трагедії. Олександра зізнається, що донька плавати вміє, але все ж сама ніколи у воду не йде.
Пускаєте ви її саму в воду?
Ні, ще маленька. Тільки зі мною купається, саму не відпускаємо.
Загалом за 2022 рік на Волині трапилося 48 випадків загибелі людей на водоймах. А тільки за минулі вихідні цей список поповнився ще трьома жертвами. Один з них – це 18-річний юнак, тіло якого дістали з водойми на Ковельщині сьогодні вранці. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.